З миром Божим, дорогоцінні, нехай Господь благословить і береже там, де ви є. Дуже хочу поділитися неймовірними откровеннями, які почула від наших пасторів, і саме більше мене торкає те, що Господь з самого проклятого життя може зробити саме благословенне, коли дає церкву, коли дає людину Божу, і тоді життя воно кардинально змінюється. Тільки Бог, тільки Слово Боже звільняє від релігії, від ворожбитів, гадалок, від усього зла, який наповнений цей світ. І саме страшне те, що людина по своїй незнаності або необізнаності може навести прокляття у своє життя, коли звертається до гадалок, ворожбитів, екстрасенсів і так далі. І коли людина знаходиться не у веденні церкви, не у смиренності і не в послусі, тоді вона знаходиться під впливом цього світу. Тому так важливо знаходитися в церкві Ісуса Христа і бути під Його опікою. Бо коли ми слухаємо Слово Боже, коли ми розмірковуємо над ним, коли ми реально його пропускаємо через своє серце, то тоді у наше життя приходять благословіння. Будьте благословенні і нехай береже Господь там, де ви є. Амінь.